Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про жертовність. Точніше про те, що нам намагаються продати під її виглядом. Крім того, подивимось ретельніше на деякі аспекти кредитного договору, який наші міські обранці затвердили під час минулої сесії. Але спочатку я хочу трохи відволіктися та пригадати загальновідому притчу. Отже, Євангеліє від Марка пише: Ісус озирнувся і побачив багатих людей, що клали дари в ящик для пожертвувань, а також бідну вдову, що опускала дві мідні монети – лепти. «Правду вам кажу, – сказав Ісус, – ця бідна вдова найбільше поклала, бо всі жертвували надлишком, а вона, хоч і була бідна, віддала все, що мала на життя». До чого це я? Просто це перше, що впадає на думку, коли потрапляєш на черговий багатослівний допис мера нашого Дніпра Бориса Філатова. Для тих щасливчиків, хто не бачив цього посту у Facebook, розповім коротко, в чому полягає суть. Не відступаючи від своїх традицій, наш міський голова починає з гучної заяви. Цитую: «Я, міський голова Дніпра Борис Філатов, чинним заявляю, що відмовився від всіх своїх премій та надбавок, нарахованих мені після 24 лютого 2022 року. Їх повернено в бюджет територіальної громади. Окрім того, моя заробітна платня за весь період повномасштабної агресії, за виключенням тієї частини, яка щомісячно виплачується доньці загиблої під час стрілянини на Південмаші Віри Лебединець, в повному обсязі перерахована бойовій бригаді та передаватиметься їй і далі. Так триватиме до завершення воєнного стану. Вважаю це правильним, особливо на тлі широкої громадської дискусії про цільове використання бюджетних коштів та марнотратство. Бо, прийшовши на свою посаду з бізнесу, в якому я ще 2006 року став офіційним мільйонером, вважаю, що в скрутну для країни годину не варто зловживати зарплатнею, якщо ти маєш таку можливість. От давайте зупинимось на цьому моменті. Скажіть, будь ласка, що мав на увазі досвідчений журналіст Філатов, кажучи про зловживання зарплатнею? Це взагалі як? Ну, то гаразд, а от щодо можливостей для посадовців усіх тих відомств, які наш мер перелічив. Ми вірно зрозуміли, що умовний посадовець, щоб мати достатньо патріотичний вигляд, має отримувати якісь паралельні заробітки і бажано мільйонні. Ну так, щоби зрівнятися з нашим сонцесяйним мером. Бо, як мер Філатов не проминув підкреслити, він з 2006 року мільйонер, але забув додати, що доларовий.
Про його стрімкий бізнесовий успіх ми вже розповідали. Це окреме питання, навіть не одне. Але в нашому випадку пропоную зосередитись на розмірі тієї знов розпіареної бюджетним коштом, начебто жертовності та умовних можливостях. А для цього звернемось до офіційних даних. Отже, про яку ж саме суму йде мова? За інформацією, розміщеною на сайті «Конкурент», на оплату праці Дніпровського міського голови та сімох його заступників у 2022 році з бюджету витратили понад 4 мільйони 823 тисячі гривень. Борис Філатов минулого року за свою роботу отримав близько 966 тисяч гривень заробітної платні. З усіма додатковими виплатами та премії середньомісячна оплата праці голови міста складає майже 81 тисячу гривень на місяць. Найпліднішим і найбільш прибутковим для нього виявився листопад минулого року, за який йому нарахували 83 тисячі. Найменшу зарплату пану Філатову виплатили за січень, трохи менше як 70 тисяч. Йдемо далі. Заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів щодо інформаційної діяльності Олександру Сидоренку за його послуги у 2022 році нарахували понад 557 тисяч гривень. За нашими підрахунками, в середньому за 12 місяців роботи чиновник отримав по 46 тисяч щомісячно. Найбільше пану Сидоренку виплатили за січень – майже 107 тисяч гривень, адже тоді, окрім посадового окладу та низки надбавок, йому додатково нарахували матеріальну допомогу у сумі 55 тисяч гривень. Найменше ж він заробив у червні, трохи менше як 10 тисяч. Нагадаю, Сидоренко – це головний ідеолог піару та різноманітних, так би мовити, акцій від мерії на кшталт нещодавнього публічного цькування головного лікаря Мечнікова Сергія Риженка. Продовжуємо далі. Костянтин Цепенніков на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів щодо цифрової трансформації минулого року заробив трохи більше як 473 тисячі гривень. Йому також нарахували матеріальну допомогу у розмірі 48 тисяч гривень за червень. І тоді зарплата чиновника виявилась найбільшою за 12 місяців – понад 68 тисяч. Найменше ж пан Цепенніков отримав у січні, лютому та березні по 33 тисячі гривень. Середньомісячна заробітна плата заступника складає майже 40 тисяч. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів і за сумісництвом директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Едуард Підлубний отримав у 2022 році понад 670 тисяч гривень зарплати. Таким чином, середньомісячна заробітна плата чиновника складає майже 56 тисяч. Найпліднішими для нього були лютий та серпень, адже за перший місяць він отримав 84 тисячі, а за другий – 86. Найменше ж пану Підлубному нарахували у вересні – 36 тисяч гривень.
Володимиру Міллеру на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів і директора департаменту економіки, фінансів та міського бюджету минулого року вдалося заробити трохи більше як 550 тисяч гривень. Найбільшу зарплату чиновник отримав у жовтні – майже 95 тисяч. Найменше ж пану Міллеру нарахували за січень та березень по 34 тисячі гривень. Середньомісячна його зарплата за рік роботи складає майже 46 тисяч гривень. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту охорони здоров'я населення Андрій Бабський минулого року заробив трохи більше як 619 тисяч гривень. За нашими підрахунками, середньомісячна заробітна плата чиновника у 2022 році складала понад 51 тисячу гривень. Найбільше пан Бабський заробив у квітні – 102 тисячі, з яких 58 тисяч – матеріальна допомога. Найменше ж йому нарахували за січень – 36 тисяч. Погодьтеся, як за умов середньостатистичного рівня заробітку розміром у 15 тисяч, чиновники міської ради заробляють досить непогано. Між тим, ще одній заступниці міського голови з питань діяльності виконавчих органів і за сумісництвом директорці департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенії Сушко у 2022 році нарахували майже 540 тисяч гривень зарплати. Найбільше вона отримала у лютому, трохи менше як 90 тисяч, проте у цю суму входить ще матеріальна допомога у розмірі 48 тисяч. Найменше чиновниці вдалося заробити за вересень – понад 12 тисяч. В середньому за місяць роботи вона отримувала по 44 тисячі гривень. Додам, що саме зараз правоохоронні органи досліджують її продуктивну діяльність у гуманітарному напрямку, адже оборудки цього департаменту сягають мільярдів і вже привернули увагу, наприклад, Антимонопольного комітету України. Про це ми ще поговоримо у наступних випусках з огляду на наближення нового освітнього року. Але погодьтеся, ось де є потенційне вікно умовних можливостей для наших чиновників. Особливо для таких особливо обдарованих особистостей з багатьма талантами, як у пані Сушко. Ну і як оминути увагою офіційні статки директора департаменту благоустрою та інфраструктури і водночас заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Михайла Лисенка, який у 2022 році офіційно заробив 447 тисяч гривень, майже півмільйона. Його середньомісячна заробітна плата минулого року за 12 місяців напруженої роботи, причому здебільше за кордоном, складала трохи більше як 37 тисяч гривень. У листопаді пан Лисенко заробив найбільше, майже 46 тисяч гривень, а найменша зарплата у нього була за грудень – понад 26 тисяч. Отакий скромняга. Між тим, у департамента, яким керує постійно відсутній зам, дивним чином загубилися, за даними Держаудитслужби, понад 10 мільярдів гривень. Мабуть, також вилетіли у вікно його широких можливостей.
Адже якщо, шановні глядачі, згадують, наприклад, випуски програми «Проявлення» з оприлюдненими деклараціями цих керівників, то постане інше питання: чому звернення їхнього очільника Бориса Філатова було адресовано не до них, своїх підлеглих, а саме до представників центральної влади? До речі, у пана Філатова, крім звичних для нього гучних піар-заяв, з'явилася нова та дещо цікава риторика, яка мала б насторожити його підлеглих. А може й вже насторожила, бо щось зовсім зник з радарів його перший заступник Лисенко. За іншими, мабуть, також прийде черга. Давайте повернемось до нашого дивовижно щедрого мера-мільйонера, який від широти душевної вирішив відмовитись від заробітної плати у якихось 70-80 тисяч на місяць. Це ж для пересічних дніпрян велика сума, а для Філатова непомітні карманні витрати. Як в тому прислів'ї «на тобі не Боже, що мені не гоже». Та як можна порівнювати ті копійчані за міркою чиновників зарплати з тими схемами, які з'являються як гриби після дощу в поточних умовах війни, коли з зрозумілих обставин не все можна показувати, не про все говорити і не про все публічно звітувати, і водночас переводити увагу на інших, наприклад, на центральну владу, як це робить наш мер. Між тим, ми знову і знову помічаємо дивні та не зовсім зрозумілі процеси в діяльності органів місцевого самоврядування, які, за словами Філатова, залякують центральні та правоохоронні органи. Цього разу нашу увагу привернуло одне з комунальних підприємств, яке рішенням останньої сесії увійшло до гарантійного списку за кредитним договором з ЄБРР, а саме комунальне підприємство Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія Дніпровської міської ради. Що там пан Філатов писав про допомогу ЗСУ та посилення енергоефективності? Отже, комунальне підприємство Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія – саме те підприємство, якому більшість містян сплачує за рахунками з використання електричної енергії, тобто до енергоефективності воно має пряме відношення. Ну і логічно, що діяльність у нього має бути профільна. Між тим, за офіційними даними, основним напрямом діяльності підприємства чомусь вказана діяльність у сфері інжинирингу, геології та геодезії, надання послуг технічного консультування в цих сферах. Неосновні види також дещо віддалені від діяльності у сфері енергетики. На 25 липня поточного року це КП декларує статутний капітал розміром у понад 38 мільйонів гривень, який, як бачимо, за часів каденції мера Філатова регулярно поповнюється за рахунок бюджетних коштів, а не шляхом ведення господарчої діяльності, як це мало б бути. Тому що за весь період існування це підприємство продало своїх послуг аж на 40 тисяч гривень. Між тим, цікаві цифри з'являються у закупівлях цього КП.
Тут можна побачити, що за проведеними тендерами було підписано 466 договорів на суму 41,33 мільйонів гривень. Ну що ж, наша громада заплатить з бюджету. А от за що саме? Тут ще цікавіше. Адже майже всі договори мають наступну назву: нагляд за будівельними роботами, роботи по здійсненню технічного нагляду під час виконання будівельних робіт з капітального ремонту на об'єктах за адресами розташування комунальних закладів освіти Дніпровської міської ради. А підрядниками за цими закупівлями є здебільше ФОПи, причому з доволі знайомими прізвищами, як от Капустін, Скляр та інші. А ще серед цих закупівель значаться закупівлі квадрокоптерів та чохлів для бронеплит. Взагалі-то справа гарна, але постає питання в профільності. Чому ці закупівлі йдуть не через департамент цивільного захисту та громпорядку? І чому в постачальниках значаться до болі знайомі фірми з кола осіб, наближених до мера? До речі, з тими квадрокоптерами також не все так гарно, як може здатися після перегляду офіційних звітів Прозоро та Фейсбук дописів мера. Так, Дніпро, за цими даними, лідер в закупівлях. Але кількість не завжди дорівнює якості або прозорості. Історія з тими закупівлями почалася ще восени минулого року. Після мільярдних тендерів на закупівлю комп'ютерної техніки, заблокованих врешті-решт Антимонопольним комітетом України, міськрада спробувала провести тендер на майже 6,5 мільйонів саме із закупівлі квадрокоптерів. І вже за звичною схемою у того ж самого контрагента – товариство «Виробнича фірма «Сервіс». Але ця закупівля також була зупинена АМКУ, причому на сайті «Прозоро» замовником, тобто міськрадою, а точніше КП «Інфорада Дніпро», з'явився допис: «Торги відмінено за відсутністю потреби в подальшій закупівлі товарів». Отак от. Це, нагадаю, у листопаді минулого року. Квадрокоптери не були, виявляється, необхідні. Відповідь щодо таких нестабільних потреб наших органів місцевого самоврядування міститься у розумінні, що ж це за контрагент. Дані цього виконавця містяться у відкритих реєстрах. Знову ж таки, за дивних обставин. Товариство «Виробнича фірма «Сервіс» у переліку бенефіціарів та засновників має, наприклад, таку особу, як Машинсон Геннадій Юрійович. Зовсім випадково пан Машинсон є давнім радником нашого мера, який, до речі, вже і нагороди має за внесок до справи територіальної оборони, а водночас є засновником ще одного підприємства IT Service Group, в якого комунальне підприємство «Інфорада Дніпро» Дніпровської міської ради вже закуповувало комп'ютерне обладнання на 18 мільйонів гривень. І оцю переможну бізнес-діяльність пана Машинсона Трохи пригальмував Антимонопольний комітет України. Тому і потреба в квадрокоптерах тимчасово відпала, а за появи нового кишенькового контрагента знову з'явилася. І знову наш мер почав писати про допомогу військовим. Між тим, якщо довго вдивлятися у той колообіг закупівель, замовників та виконавців, починають ставати чіткішими образи тих вікон можливостей, появу яких гарантував своїй команді пан Філатов. Шкода тільки, що за них платити змушені будемо ми та наші діти. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. З вами був РОЗТИН ВЛАДИ. Слава Україні!